Добрий день! Це новини, після яких хочеться помитись. Закінчити війну за 24 години можливо, сказав у Вашингтоні Порошенко.
Ми можемо зупинити війну за 24 години, як обіцяв президент Трамп.
Ну, не знаю, а можна вообще колишнім довіряти? Колись гетьман Петро обіцяв закінчити АТО за години.
Антитерористична операція, коли він буде головнокомандувачем Збройних сил, запевняє Порошенко, триватиме години, а не тижні.
І що потім вийшло?
Петро Порошенко перепросив українців за невиконане передвиборне гасло.
Прийшлось Петру шкодувати і вибачатись.
І я шкодую, і я щиро перепрошую, що подав надію, яка не збулася.
Як то кажуть, слово не горобець, вилетить не спіймаєш. Взагалі, якщо так подумать, то нічого не горобець, крім горобця. І Януковича. Янукович горобець, колись вилетів і не спіймали. А ще Волошин горобець, і Арестович. До речі, про Арестовича ще поговоримо, але зараз не про це. Зараз Петро каже, що закінчить війну за 24 години.
Ми можемо зупинити війну за 24 години.
Ну, сказати можна, що хочеш, в принципі. Якщо любе речення закінчувати фразою «просто не хочу». Можу за 24 години знять на відео півдня, щоб потім півдня дивитися на відео півдня. Просто не хочу. А можу за 24 години руку так накачати, щоб влупить тебе так, щоб ти на небо полетів. Просто не хочу. Можу вообще за 24 години прожити двоє суток. Просто не хочу. До речі, якщо Петро хотів закінчити АТО за години, повномасштабну війну хоче закінчити за 24 години, то що він буде говорити, коли почнеться Третя світова? Дайте мені тиждень. Мені здається, просто чим далі йому треба все більше часу, щоб виспатись. Ви гляньте, як в нього широко очі були відкриті в 14-му році, і як вже закриваються в 24-му. В 2030 році він уже з просоння просто буде говорити: «Скоро все зроблю, скоро все зроблю». До речі, в інтерв'ю Олексійович каже, що йому потрібен один підпис.
Нам не потрібні ані 32 гарантії безпеки, ані 32 гарантії щодо постачання зброї. Нам потрібен один підпис.
Прикольно, якщо там якась сумасшедша ідея. Ну, типа, нам треба один підпис Кріштіану Роналдо, щоб Вася Байдак продав його на аукціоні і ми скупили усі дрони в цьому світі. Але по факту, якщо серйозно, от що пропонує Порошенко?
Нам потрібен лише один підпис під одним документом – Вашингтонським договором, запрошення України до НАТО.
Йому потрібен один підпис, який гарантує членство України в НАТО. Ну і він, получається, називає це планом Порошенка.
Пропоную свій план Порошенка.
То есть, по факту, Порошенко предлагає взяти план Зеленського і називати його планом Порошенка. Якщо навіть після цього знайдуться люди, які не будуть вважати, що Порошенко геній, то я вже не знаю, що вам говорить. Новини, після яких хочеться помитись. У Житомирі почали шити шкарпетки з матюками.
Дитячі носки. Все було б добре, якби не одна крапка.
Яка крапка? Яку виробник поставив у вивченні української мови? Я, чесно кажучи, спочатку хотів до мужика домахатися, чого це він каже носки, а не шкарпетки. А потім побачив, що там так і пише: носки Житомир. А чули, що каже спочатку?
Дитячі носки.
Дитячі носки, каже, а тепер зверніть увагу на розмір 36-43. Ну ніфіга собі зараз в дітей ласти. А по-друге, що це за універсальні шкарпетки, які тягнуться на 7 розмірів? Ну типа ботиночки можна купляти, якщо взаді ще пальчик залазить, знаєте цей прикол, да? А шкарпетки, получається, можна брати, якщо взаді ще кулачок залазить. Що важливо, хочу зауважити, що ця інструкція підходить тільки для вибору одягу. Бо знаю одного, що собі так жінку вибрав. Має тепер клопоту. До речі, хто не замітив, це зелені носки, на яких ведмідь з ножем. Як то ті коментатори ще не прив'язали це до теми війни? Ну, типа зелені, бо Зеленський, ведмідь, бо Путін. Виробники, до речі, взагалі не заморочувались, просто замість букви «І» вліпили знак оклику. Все, мат зашифрований. Ну і взагалі, який прикол на носках писати таке послання? Для кого? Для тих, хто в твоїх ногах? Тоді, дівчата, які хочете заміж, краще не носіть такі шкарпетки. А то стане хтось на коліна з обручкою, прочитає і передумає. Новини, після яких хочеться помитись. У Черкасах ритуальна агенція влаштувала акцію до Чорної п'ятниці, запропонувавши три труни за ціною двох. Ну, яка п'ятниця, такі й приколи. Чорні.
1 плюс 1 дорівнює 3. Акція до Чорної п'ятниці.
Офігеть, це як треба вміть планувати своє життя, щоб ця акція зацікавила. До речі, цікаво, що таку акцію 1 плюс 1 дорівнює 3 я зустрічав тільки в алкоголі і в ритуальних послугах.
Купуючи дві труни, третю ти отримаєш у подарунок.
Блін, як просто вона виглядає з труни. Колядники в квартиру не так впевнено заходять, як вона з труни вилазить. От що виростає з дитини, коли у вас сімейний бізнес, ритуальні послуги, і ти береш її на роботу погратися.
Не прогав можливість та зроби найважливішу покупку в своєму житті.
Оце то парадокс. Найважливіша покупка в твоєму житті по факту в житті не знадобиться.
З пожиттєвою безкоштовною послугою зберігання на нашому складі.
А, то як зберігається у них, то так навіть зручно. Просто живеш собі і знаєш, що вона десь там чекає тебе. Ну а з другої сторони, коли гроші на похорони збирають чи костюм в шафі висить чекає, то це норм, а труну наперед чом би не взять. Як то кажуть, готуй сані з літа. Думаєте, ніхто не поведеться на таку акцію? А ви думаєте, про що зараз ці клієнтки говорять? Чи ось ці? Чи ось ці? Ви розкажіть своїй бабі про цю акцію, і вона вже в літній кухні буде готувати місце, де це добро буде стояти. Ну, бо баба, звісно, скаже, що зберігати десь там в когось це ненадіжно. А дома вона завжди під рукою, завжди тепленька, завжди нагріта, щоб в холодну не лягать.
Зберігання на нашому складі.
Блін, ну вона з труною прям на ти. От цікаво, чи лягала вона отак на роботі в обід подрімать. Новини, після яких хочеться помитись. Так, Арестович спрогнозував можливе припинення вогню в Україні вже до 25 січня.
Народ, судя по тому, как оно идет, прекращение огня будет 25 января или где-то около того.
Ура, ура, ура! Я так розумію, перша, хто про це дізнався, Наташка.
Перемога скоро, ми вдома.
Знаєте, Арестович — це той тип, який дивиться футбол і кожну хвилину каже: "Зараз заб'ють". Ну і коли забивають на 89-й хвилині, він каже: "Ну я ж казав". І тут те саме буде, я вам кажу, цей жулік буде називати дату закінчення війни до тих пір, поки не вгадає. Йому просто треба, як в казіно, щоб він за кожну свою спробу платив. От тоді добре думав би, що казати. Я, чесно кажучи, більше вірю цій бабулі, яка прогнозує закінчення війни 11 листопада.
Знаєте, коли війна закінчиться?
Так? Угу.
11 листопада в цьому році.
Отак. Це звідки ми взнали цю інформацію?
Це я сказала.
І не дивлячись на те, що 11 листопада уже давно позаду, я досі їй вірю більше. Але ви послухайте, що той Алексій ще каже.
Я думаю, что разговор там такой. Берите сколько хотите, сказали Путину, до 20 января.
По-перше, там це де? Він думає, що Трамп з Путіним десь стояли на фуршетіку і говорили. По-друге, беріть сколько хотите.
Берите сколько хотите, сказали Путину.
Беріть сколько хотите. Ми про територію України говоримо чи про черешні? Трамп такий вийшов на балкон і каже: так, поки сонце не зайшло, можете рвати черешні. Дальше я калітку закриваю. Я чесно не знаю, хто такий Голованов, але якщо виключить голос Арестовича і подивитися на його обличчя, то він схожий на типічного мужика, який дзвонить в домофон. Оцей мужик, знаєте, який має два розводи, який в своїх 45 нагладив бруки і прийшов з трьома хризантемами в целофані забирати якусь Ольгу Петрівну на вечоринку. Короче, каже Арестович, що війна закінчиться 25 січня. Ну, всі ми розуміємо, класно було б, якби він був би правий. Але є відчуття, що той Алексій, він як школьник, який забув зробити домашнє завдання, в нього запитують, він ляпає перше, що в голові. Ну, получається, 20 січня в Трампа інавгурація, це получається до 20-го в нього канікули, він собі віддихає, гуляє собі такий і каже Путіну: роби, що хочеш, бери скільки хочеш, але після 20 січня я прийду на роботу після канікул і я твій весь бардак приберу. Да, так і скажу. Новини, після яких хочеться помитись. В Україні замінять зелений колір світлофора на смарагдовий.
Зелений стане смарагдовим. В Україні запровадять незвичні світлофори.
Наконець-то я дождався.
Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
В країні 3 роки війни, що будемо робити? Давайте поміняємо колір світлофора. <laughs> Блін, ну реально. Блін, ну подумать тільки. А які взагалі були проблеми з кольором світлофора? Кого не влаштовував зелений? Я про світлофор, якщо що.
Я обожаю эти моменты.
Ну хіба було таке, що хтось сказав: да блін, мені цей зелений на червоний похожий? Мені здається, якщо запитати в самих людей, які це придумали, то вони будуть говорити: ну це ж не ми захотіли, це сам світлофор попросив. Ну бо йому не нравиться, що його з президентом путають. Чогось про червоного нічого не кажуть, про жовтого нічого не кажуть, а про зеленого на вулицях часто чую. Зелене чмо. Я не хочу так. Я хочу бути смарагдовим. Чесно сказати, я і не знав, що це за колір такий смарагдовий, того прийшлося гуглить. То есть це той самий зелений, тільки блискучий? Не на що не намікаю, але є відчуття, що за світлофори взялася якась жінка. В якої зелене новесеньке пальто, вона вийшла на вулицю, щоб похвастатися і виділятися серед інших.
І поняла, що на вулиці дуже багато зеленого кольору. Да ви уявіть обличчя людей, які втратили близьких, житло, зараз сидять десь в родичів в квартирі в іншому місті, включають телевізор, а тут...
Зелений стане смарагдовим. В Україні запровадять незвичні світлофори.
Да ви прикиньте, скільки світлофорів треба переробити по всій Україні, а потім ще й замінити підручники правила дорожнього руху. Так що 2025 рік оголошую роком влажних купюр. Бо бабки будуть відмиватися, як ви поняли, на кожному углу. До речі, дуже символічно, що 2025 рік – це рік зеленої змії. Ну це поки. Хай но до цього питання доберуться правильні люди і буде рік смарагдової змії. А ви прикиньте, якщо це все заради того, щоб випробувати нашу психіку. Ну згадайте, спочатку по всій країні відмивали гроші на бруківці. Здавалося б, гірше немає куди, а тут оп і світлофори. І зараз нам здається нереальним, якби сказали, наприклад, усі українці мають ходити виключно у сірому одязі. Зараз ви, звичайно, думаєте, що за дебілізм, а настане 2026 рік.
Водій повинен рухатися тільки на зелений сигнал світлофора, а з 2025 року на смарагдовий.
А після цього далі будуть матюкати зелену владу чи вже смарагдову?
Встановлення нових світлофорів – це, звичайно, покращення для українців. Однак, чи на часі такі покращення, коли триває війна? Напишіть нам у коментарях.
Ох і лисиця, вона знала, що зараз почнеться. Ану, скористаємося її читерством. А як ви, мої глядачі, вважаєте, чи на часі змінювати зелений колір світлофору на смарагдовий? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Новини, після яких хочеться помитись. В мережі розкритикували співачку Сова, яка для запрошення на концерт прикидалася працівницею ТЦК.
Скажіть, будь ласка, чи стоїте на скажіть, то покажіть, будь ласка, резерв.
Прошу ваші документи. Ви мені дуже підозрілі. Ви так тікаєте?
Ну, з однієї сторони, ідея спрацювала, бо як мінімум, якби не ця новина, то я й не знав би про існування співачки Сова. З іншої сторони, ідея взагалі не вдала. Їм по факту треба було роздати запрошення на концерт, а вони собі тільки усложнили задачу. Бо будемо чесні, рідко хто біжить на зустріч, коли бачить ТЦК.
Хочу вам вручити від сови.
Ви подивіться, який він щасливий. Ну, звісно, в чувака зараз такі емоційні качелі. Він ніби подивився на квитанцію комуналки, побачив, що там мінус 10 тисяч, а потім побачив, що це квитанція сусіда, і видихнув.
Пообіцяйте, що ви будете.
Так, стоп. Якщо вам ТЦК каже, пообіцяйте, що ви прийдете, то це не справжнє ТЦК. Поржали? Я ще раз запитую, вам смішно? Чому ніхто не викликав поліцію? Прикольно, що людина в коментарі і задає питання, і перепитує, думаючи, що в її коментарі їй мав хтось відписати чи що. Ну ви зрозуміли, в більшості люди не задоволені, що для якоїсь співачки одягнуть військову форму заради забави це норм, і вважають, що це крінж і стидоба. Да-да, я сказав стидоба цілеспрямовано, бо орієнтуюся не тільки на молоду аудиторію. Сама ж співачка в себе в сторіс в інстаграмі прокоментувала так. Тема є вкрай боязкою для багатьох, і саме мета цього експерименту полягає в тому, аби люди були сміливішими та оновили свої дані і не боялись людей в формі. Ну так, звісно, саме така була причина. Не було на меті зробити рекламу концерту і продати квитки. Вона просто переживає, щоб люди не боялися.
Давайте потанцюємо разом. І.
Боже, яка крінжатіна і стидоба. Новини, після яких хочеться помитись. Борщ в Буковелі коштує 1200 гривень.
Итак, цены в Буковеле.
Стоп, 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 це не в Буковелі? В Буковелі? Так а може, це чисто для нього борщ коштує 1200 гривень? Ні, ну це треба вже геть країну не поважати, щоб на четвертий рік війни на Буковель казати Буковель.
Борщик подается в хлебушке с салом. Порядка 1000, 1200 гривен.
1200.
Борщ 1200 гривень. А я в дитинстві виливав борщ в унітаз, бо не хотів їсти. О, це ж ця мудра думка з Тіктока. Кока-кола коштує в магазині 1 долар, в ресторані 2 долара, в самольоті 10 доларів. Якщо тебе не цінують, значить, ти не на своєму місці.
Тарелочка сала с цибулей 800 гривен. И
800 гривень, там кабани, мабуть, в джакузі ростуть. Ні, ну реально дуже дорого, ніби вони попросили: а можна нам конкретно свинку Пепу?
нормальный обед здесь обойдется порядка 7 тысяч гривен на двоих.
Ну, в загальному можна було б писати: подивіться, як в Буковелі розвели москалів. І це відео залетіло б на мільйони переглядів.
Мы, кстати, занимаемся кофейнем самосушенного зерна 2950 евро. Можно зарабатывать 15-40 тысяч гривен в месяц на одной.
Що він каже, нічого ж не понятно. Чим вони займаються?
Мы, кстати, занимаемся кофейнем самосушенного зерна 2950 евро. Можно зарабатывать 15-40 тысяч гривен в месяц на одной.
Так, ну вони точно не логопеди. Ми займаємося Samsung ЗНВ, можна заработать 15-40 тисяч з одної. Чим вони займаються? Судячи з того, що він не сильно хотів дивитися в камеру, коли почав про роботу. Офісники. Новини, після яких хочеться помитись. Дайджест новин, який виходитиме кожного тижня, якщо вам сподобалось. Підпишись на канал, натисни лайк, якщо тобі сподобалось, натисни дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски, і поділись своїми враженнями в коментарях. Новини закінчились, це кінець випуску, погнали миться.